Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, шістнадцятого серпня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка і гіперпосилання на це відео якраз і дасть чарівний імпульс алгоритмам YouTube, аби вони оберталися швидше і більше притомної аудиторії точно знало, не здогадувалося, що навколо відбувається. Друзі, в першій частині основні моменти і аналіз ситуації не тільки на Курщині, але й в Білгородщині. І, звичайно, на найбільш гарячому напрямку, Покровський напрямок в Донецькій області, які там обставини, який там очільник військової місцевої адміністрації, що квиточки висаджував, і, в принципі, що очікує на росіян в контексті, звичайно, того, про що ми можемо говорити, що про те, що ми знаємо в плані оборони цих об'єктів, і наскільки це насправді важливо і можливо, я би так навіть сказав, і ситуація там точно не така, що дійсно лягати там в якусь яму. Битися і будуть битися, і те, що демонструють наші військові, якраз і вказує на якусь стратегічну мету того, що в тому числі на різних напрямках за межами попередньо існуючої лінії бойового зіткнення існувало. Ну і ми з вами вже поговорили про те, що очікуємо на пакет допомоги. Ну так, принаймні, американці заявили, в тому пакеті мають бути якісь ніштяки такі дуже серйозні і перспективні. Причому там є ракети, бойові підвіси для авіації, які взагалі стояли в ряду, і воно, по суті, останнє це устаткування, яке було заборонено до ввезення в Україну. І е, чому так відбувається? От е, метикують колеги з Times, вони кажуть, що Україна вийшла з полону обмежень Заходу і почала вести війну по-своєму. Президент Зеленський під час саміту НАТО в Вашингтоні зрозумів, що в його країни шансів стати членом Альянсу найближчим часом немає. Крім того, він усвідомив слабкість президента США Джо Байдена. Ну і е, от пишуть, що Захід накладав на Україну безліч обмежень, включно з умовами на використання зброї, щоб не було ескалації. Ну і ці обмеження стали абсурдними. Вони виснажували Україну, перетворюючи її, по суті, на жертву. А НАТО перетворилося на альянс самостримувань. Я думаю, що такі критичні статті, вони якраз і допоможуть трошки поміняти точку зору для а, тих, хто спостерігає, для тих, хто приймає рішення. І от навіть такий нюанс, що а, знову ж таки англійці, ну британці Sky News, вони сказали, що, ви знаєте, в цьому зв'язку а, можна говорити про те, що британські танки Challenger два перетинають кордон з Росією, атакують Збройні сили Росії в Курській області. І це теж достатньо показово. І теж британці, бачите, ані пари з вуст, можливо, стоячи на тих же позиціях, що сказали німці, це ж зброя наша до кордону з Україною, а далі це вже зброя українців. І як вони нею пораються, це не наші проблеми. До речі, стосовно цих дозволів і ракет, я вже сказав цю візію. Так, сі ен ен каже, що Сполучені Штати Америки не хочуть Дозволяти Україні використовувати в Курській області надану ними далекобійну зброю, оскільки вбачають доцільність її застосування для ударів по окупованому Криму. Тобто Сі Ен Ен з посиланням на американських посадовців дають, що Штати притримуються такої позиції не через ризик ескалації, щоб ми на них не сварилися. І в чергове не казали, так нема ж ескалації, вже все, всі червоні лінії щезли. А тому, що США мають обмежену кількість ракет великої дальності ATACMS. Ну так раніше про це ж не заявлялося, бачите. А кожного дня вони шукають якісь причини, щоб не дати дозволів. Крім того, зазначають от Сі Ен Ен, на думку офіційних осіб США, надані ракети доцільніше використовувати для подальшого завдання ударів по окупованому Росією Криму. Але тут же ж практично всі з них, в тому числі і генерал Каволі, сказав, що українці воюють по-своєму досить ефективно. Тобто виявляється, що українці ефективно воюють лише тоді, коли вони не слухають порад чи отримують те, що їм необхідно. Якось така сентенція. А тут знову кажуть, давайте атакамсами лише по Криму. Ну, скільки там тих атакамсів треба, щоб по Криму, да? Сьогодні ж пробували поратися з Кримським мостом чи на, на, навколо нього, ще чекаємо на офіційні там чи напівофіційні реляції. Але це, ця історія буде продовжуватися. Так само, як і по лінії Німеччини, я вже згадав, що німці якраз спокійно ставляться до того, що леопарди бороздять простори Росії на сьогоднішній день. Так от Німеччина до грудня збирається передати Україні великий пакет. Пам'ятаєте, я вам напередодні казав, що була відповідна людина тут в Україні з Бундесверу, людина, яка відповідає в Бундесвері за накопичення, за, там, за номенклатуру, за озброєння. Очевидно, після зустрічі з нашими очільниками, от цю інформацію вони видали на гора. Тобто до грудня збираються дві батареї Айріс-М поставити, З Р К, дві батареї З Р К Айріс-Ті, Ес Ел Ес, десять цих гепардів, близько тридцяти леопардів А один А п'ять і багато чого іншого. Ще до пакету входять дванадцять сто п'ятдесят п'ять міліметрових САУ Панцергаубіце дві тисячі, чотири сто п'ятдесят п'ять міліметрових самоходних артилерійських установок «Зузанна». Невідома кількість там Ар Сі Ейч, такі теж є САУ, не знаю скільки, будуть ще броньовані до кілька сотень броньованих машин, логістичний і звичайний транспорт, вантажівки, цистерни, всюдохіди, пікапи, безпілотники, антидронні системи, штурмові гвинтівки, медичні матеріали, польовий шпиталь. От вам розійшлися німці, причому, що один з, ну як не один, один з генералів, але це начальник великий, він очолює ситуати-, ситуаційний центр з питань України при Міністерстві оборони Німеччини, відзначив, що рішення українських сил розпочати наступ на прикордонну територію Росії – це круто. І от цей пан Фройдінг після кількаденного візиту по Україні е, сказав, що повністю розуміє рішення українців почати наступ на Курську область Росії. Ну, можливо, би Саллівана ще раз привезти сюди та і показати. Ну, звичайно, цього не, це неможливо зробити, і просто треба битися нашим дипломатам. Звичайно, але розмови ж були, ми ж пам'ятаємо, і Умєров дзвонив, і у Францію, і в Сполучені Штати Америки. Можливо, Як відповідь, оцей от пакет, можливо, там в цьому пакеті буде якась мовчазна згода. Я дуже би на це розраховував. Паралельно ще Литва передає Україні частину значного пакету військової допомоги, що включає П П О малої дальності. Загалом впродовж цього місяця, ще до вересня, Україна отримає від Литви, респект і уважуха, чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, пускові комплекси П П О малої дальності з ракетами, системи боротьби з безпілотниками, індивідуальні протидронові глушники, всюдихіди з запчастинами, гвинтівки, боєприпаси, димові заряди. Причому в відомстві зазначили, що у відповідь на запит України цього року Литва вже поставила боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, бронемашини М п'ятсот сімдесят сім, бронемашини М сто тринадцять, система боротьби з безпілотниками. Ну і плюс до всього, що українські виробники, ми не забуваємо, і основне ж фінансування, і момент пов'язаний з випробуваннями. Ви знаєте, от новація Міноборони створює такий залізний полігон. Це можливість забезпечити виробників протестувати свої вироби в реальних умовах і оцінити їх ефективність. Ви знаєте, що виробництво озброєнь, воно стикається, ну, так історично, з проблемою випробування, потім верифікації, потім там прийняття якоїсь комісії, потім поставки. Ну, одним словом, там дуже довгий процес. В нашому розумінні цього часу немає. І тому, от, в принципі, держава пробує скоротити якраз цей процес для того, щоб випробування відбувалося в реальних умовах. Можливо, десь на полігонах близько до лінії бойового зіткнення, десь безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто виробники зможуть отримувати оперативно зворотній зв'язок, оптимізувати розробку і пришвидшити постачання озброєння і техніки на фронт без от цієї всієї тягамотіни. Насправді в світі дійсно от найдорожче це ті, хто мають ці полігони для калібровки, для е, випробувань, і там черга розписана на роки вперед. Це теж правда. Ну а ми з самого початку війни якраз говорили, якщо би ви не хотіли там виробники стояти в черзі, давайте сюди на лінію бойового зіткнення, ми будемо випробовувати. Деякі на це пристали, зокрема Рейнметали зараз на коні насправді в ситуації з тим, що вони домінують в світі по виробництву озброєння. А оцінювати нові зразки озброєнь будуть експерти Центрального воєнного наукового управління Генштабу і Державного науково-дослідного інституту випробування і сертифікації. Ну, я дуже сподіваюся, що там буде відсутня ця бюрократія в плані того, там папірці, хабарі, головне ефективність. От працює, треба брати, не працює, значить треба доробляти. Якось так. Тепер щодо гуманітарних коридорів, друзі, і військовополонених. Я вже в першій частині про це почав говорити, про дві тисячі, про а, ті перестороги, які насправді існують, що так росіянам може цим полоненим сподобатися, що вони можуть відмовитися, наприклад, від обміну, і тоді, не знаю, копняками їх назад не заженеш.
Бо насправді ті умови, які створюють українці для цих полонених, вони курорт. Ну так росіяни самі пишуть, що це курорт насправді. Ну і плюс ці мирні жителі, да, які залишилися на тій території, куди зайшли Збройні Сили України, ми там повинні відпрацювати по всім Женевським конвенціям. Ну так ця тема виглядає, такі обставини, які є навколо нас. Так от, військові розробляють можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних з Курської області Російської Федерації до Сум. Щодо гуманітарного коридору в бік Росії, така можливість теж є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони його немає. Якщо там терміново росіяни почали дзвонити за полонених, то за мирних жителів вони не дзвонили ані разу. Це, до речі, ще й підтверджує віце-прем'єр-міністр пані Верещук. Раніше ще от правозахисники розповідали, що евакуація громадян Росії на територію України є насправді крайнім заходом, якщо вичерпані всі інші можливі варіанти там на місці. Це евакуація в межах окупованої території або ж евакуація на запит Москви на територію Російської Федерації. Бо, чесно кажучи, мені важко уявити, як там в Сумах з'являться ці люди. Да, вони там подекуди українською мовою говорять, але ще раз, всі вони проводжали Владимира Владимировича з його військовою технікою на територію України. Так от, за словами цих правозахисників, від ста вісімдесяти до двохсот тисяч людей на сьогоднішній день, попри всі заяви Росії, ще потребують евакуацію з прикордонних російської території Російської Федерації. Просто уявіть, яка це маса людей. І ми, якщо повинні годувати, чи будуть їх міжнародні організації годувати, оце от теж питання. А, ще такий от є в нас сусід, друзі, цікавий в цьому ж контексті, теж прикордонні території, Лукашенка. А, насправді там зранку, я ще буду досліджувати цю тему, на вечір вам доповім, колотнеча розпочалася і крики на Лукашенка в медійному просторі Росії, вони починають його називати гучно зрадником. Побачимо, чи буде якийсь моральний чи якийсь інший вплив на Лукашенко чинити, ну, з нього як з гусака вода, звичайно. Але кілька реляцій, про які він там вже встиг наговорити за останню добу. Ми не збираємося застосовувати ядерну зброю, доки противник не ступить на наш кордон. Кордон союзної держави, да, напевно, з приводу ядерної зброї червоні кнопки вже навколо натискали, по периметру Білорусі і Росії вже натискали червоні ці кнопки, залишилося лише найчервонішу натиснути. Коли в нас тут з'явилася тактична ядерна зброя, я прямо сказав, ми не збираємося цієї зброї застосовувати, доки ви не ступите на кордон союзної держави. Но на кордон не просто ступили, а перейшли, да, і ніяких кнопок немає, так от і росіяни кричать, що він зрадник. Ну і ще й відвів війська від кордону з Україною. Ну і кажуть, а що ж це він так, і цей верзе про мирні переговори, нам же треба битися. Але дійсно там Лукашенко давав інтерв'ю, причому цим кремлівським засобам масової інформації, в той час, коли українські війська контролюють тисячу сто п'ятдесят, по суті, кілометрів території Курської області. Давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю, як він сказав, драчку. Драчку, для нього це драчка. Да? Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Що ви кажете? А як з приводу двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, якби, як з цією датою бути? Е, вона потрібна їм. Типу, високопосадовці про це говорять, американського походження. Це звідти каже. Вони хочуть, щоб ми один одного знищили. Ну, така от реляція на сьогоднішній день є. Так що просто теж ви розуміли, там хороші русські, не хороші русські. Я даю вам знання, там побачимо, як воно буде розгортатися. Російський фізик запропонував Путіну, причому такий дід вже в літах, завдати ніжного і акуратного удару по Бескідському тунелю в Карпатах, щоб відрізати Україну від допомоги Заходу. Тобто є професор Пермського державного університету, такий Анатолій Валенцов, пише, що тунель нібито проходить в безлюдній місцевості. На заперечення там в нього брали інтерв'ю, що це неправда, яка там е, безлюдна місцевість. Він це незворушно відповідає, що жертви будуть, але менше, ніж при фронтових областях Росії. Близькі родичі, до речі, по цього подружжя, цього професора Воленцова, живуть в Німеччині. Це до наших дипломатів, може там трошки якось потрусити цей народ. Але е, він має розрахунки, цей от Воленцов, і щодо ядерного удару по колективному Заходу. От такі от хворі люди на голову. Я не знаю, ну просто щоб професором залишитися, але родина його там по лінії дружини вся в Німеччині. І оця, що ходить, напевно, там з пілотками і співає «Розцвітають яблуні і груші». Може якось там причинно-наслідковий зв'язок встановити для Б Н Д чи для інших якихось речей. Тепер щодо нашої присутності в Курській області по гуманітарній, знову ж таки, лінії, це про хороших русських є. За дорученням президента було ухвалено рішення про відкриття в кожному обласному центрі України представництва координаційного штабу, щоб покращити комунікації і щотижня проводити зустрічі з родинами військовополонених і розповідати про всі зусилля, які докладаються для повернення їх додому. Це реляція від омбудсмана Лубінця, бо ці всі речі вони між собою пов'язані. Причому, що на ставці Верховного головнокомандувача ухвалено рішення щодо переговорної групи з росіянами щодо цього обміну. А, окрім Головного управління розвідки, додадуть Ес Бе У, Ем Ве Ес, самі Збройні Сили України і от нашого омбудсмена. Це дозволить об'єднати наші зусилля, ще ефективніше боротися за звільнення кожного захисника України і швидше повертати їх додому. Ну, про цю інформацію дав очільник Ес Бе У пан Малюк. Для мене особисто, знаєте, перша думка така, що там, напевно, не тільки про полонених буде йтися, а в тому числі про якісь військові об'єкти, якісь військові моменти. Не кажу, що там буде якийсь обмін чи що, але дійсно якийсь момент, напевно, бо там будуть уповноважені люди якраз в тих моментах, які не тільки пов'язані з військовополоненими. Хоча дійсно там є військовополонені і по лінії Ем Ве Ес, і Збройних сил, і Ес Бе У, і ГУР, і просто є цивільні, тому є омбудсман. Так що така от поважна делегація. Ну, як сказав генерал Буданов, в першу чергу будуть повертати важкопоранених, жінок, тих, хто знаходиться в полоні вже тривалий час, і воїнів, звичайно, з Азову, з Азовсталі. Керівник ГУР повідомив подробиці стратегії, от е, саме так вона виглядає стосовно повернення наших людей з російського полону. І от, друзі, стосовно всіх моментів, які є на сьогоднішній день в плані присутності українських військ, в тому числі на російських територіях, і їх треба якось ці моменти унормувати. Ну, поки що мова не йде про те, що там референдум, визнання тощо, але, як сказав президент Зеленський, настав час ухвалити важливі законодавчі речі. Я прошу Верховну Раду зібратися для розгляду цих питань невідкладно. Ну, в першій частині я доповідав вам про Римський статут, який ми мусимо ратифікувати, бо підписали ще в п'ятнадцятому році. А тут президент Зеленський сказав так: перше, ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, і братимуть участь в інших, в інших усіх наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати і преференції, які передбачені для передової. Друге, кожен воїн, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання і максимальну підтримку. І це стосується тих воїнів, легіонерів, які мають громадянство інших держав, але не громадянство України. Вони заслуговують бути нашими громадянами, також це справедливо поширити на їхніх рідних. Ну і третє рішення: має бути врегульовано питання трофейної зброї, які наші воїни здобувають в боях, ми це маємо владнати. Ну і ще одне, і це буде, сподіваюся, що це вже нарешті якось предметно буде відпрацьовувати, зрадники, які втекли в Росію після двадцять четвертого лютого, колаборанти, які працюють на війну, всі злочинці, які пішли на службу російській державі, вони всі мають бути позбавлені будь-яких звань і нагород, які їм видавалися в Україні. Від Героя України до якихось орденоносців. Так що привіт всім колишнім, насправді. А, друзі, кілька слів про ситуацію в світі, яка так чи інакше на нас впливає, просто для узагальнення картинки. По-перше, вибори в Сполучених Штатах. Там після дебатів десятого вересня, які, ну, домовлено, Гарріс і Трамп зустрінуться ще раз у жовтні, але це буде останні дебати, і в штабі Гарріс підкреслили, що дебати про дебати вже закінчилися. А в команді от, кандидатки в президенти США від демократів готові до двох раундів, як я вже сказав, із Трампом, і лише одного між кандидатами у віце-президентом Тім Уолзом і Джей Ді Венсом. Ці теж будуть дебати, теж буде цікаво поспостерігати. А тепер щодо грошей, бо грошей не наших, грошей в Росії, бо від них залежить спроможності Путіна. Звичайно, що він палить, він йде ва-банк однозначно.
І на тлі цієї складнощів делегація Центробанку Індії зараз прибула до Російської Федерації в пошуках шляхів обміну рупій на рублі. Так от, насправді ми з вами говоримо, якщо би в Путіна на сьогоднішній день не було нафти, газу і атомної зброї, то, напевно, тільки б лінивий реально не витирав би об нього ноги. І те газ, нафта і атомна зброя – це точно не здобуток Путіна, щоб просто там розуміти його міць. Можливо, там вже в Росії якось почнуть це розуміти, насправді, що він голий король. Але ін- ін- індійці приїхали, бо обмін рупій на рублі. Ну, вони ж за рупії платять, а що далі? Як Reuters каже, центробанки обох країн відновили переговори щодо встановлення базового курсу рубля до рупії замість визначення вартості валют стосовно долара. Це має розв'язати проблеми з платежами на тлі санкцій США і сприяти розширенню двосторонньої торгівлі. Наразі Росія є другим найбільшим експортером до Індії після Китаю. І з квітня експорт зріс на двадцять відсотків. Він став більше навіть, аніж минулого року. Бо основна стаття індійського імпорту з Російської Федерації – це сира нафта. Це просто тупо сира нафта, ну, якби навіть не бензоколонка. Ми знаємо, що оці от нафтопродукти з Росії заборонено вивозити до щонайменше до завершення цього року. Дефіцит, великий дефіцит. І ще проблема з грошима. Нарешті роздуплився, як то кажуть, Райфайзенбанк. І з другого вересня він припиняє надсилати перекази фізосіб з Росії в іноземній валюті. По суті, це останній такий був варіант плюс-мінус легального виведення валюти чи оплати чогось за межами Російської Федерації. Значить, це клієнтська підтримка банку розіслала такі повідомлення. Обмеження запроваджується згідно з приписом Європейського центробанку. При цьому всі валютні перекази, які були коректно оформлені і прийняті банком до виконання до там шістнадцятої години тридцятого серпня, будуть оброблені. А наприкінці травня банк попереджав, що з десятого червня припинить перекази в доларах. Бачите, а якраз тепер ще і євро доєднується. Ще стосовно грошей, я от чекаю, коли ДТЕК щось подібне оголосить, але Укргідроенерго оголосило закупівлю послуг юридичного представництва в міжнародному арбітражі щодо підриву росіянами Каховської ГЕС. По суті, вони зараз починають шукати, яка команда юристів, там, я знаю, адвокатів, дослідників будуть представляти інтереси Укргідроенерго в контексті позову проти Росії за підрив Каховської гідроелектростанції. Як бачається з практики вирішення аналогічних спорів, розгляд цієї справи триватиме багато років. Саме тому компанія очікує отримати надійного і професійного партнера, з яким впевнено буде проходити цей важкий, але дуже важливий процес, необхідний для притягнення до відповідальності осіб, винних в цій катастрофі. Звичайно, що там гроші будуть великі, але це ж не, не одразу, бачите, кажуть про кілька років. Ну от я думаю, що всім би українським інституціям вже можна було починати цей процес. Я розумію, що там є проблеми з грошима. Можливо, до речі, під це і Ахметов продає свій авіапарк. Та, така інформація з'явилася, там літаки, там у нього чотири чи п'ять їх продає. Ну, з одного боку, можна сказати, що він за ці п'ять хоче отримати якийсь один сучасний, а можливо, він хоче гроші показово покласти на ці судові розбори, бо Кількість енергогенеруючих об'єктів ДТЕКу, ну, м'яко кажучи, навіть в світовому плані зашкалює ті, які зруйновані або навіть знищені якраз російською агресією. Але е, ще є в нас діячі, які вміють тирити по кишенях, крали гроші на бомбосховищах, і такі є діячі. Керівництво департаменту Дніпровської міської ради напередодні проходили обшуки, і правоохоронці проводили обшуки в керівників департаменту комунального будівництва і комунального підприємства «Міські активи» Дніпровської міської ради. Ці чиновники вирішили брати гроші, ну, красти, по суті, які були виділені на ремонт бомбосховищ в місті. Аби розікрасти побільше, вони робили в сховищах косметичний ремонт, хоча по документах там був капітальний ремонт. Експертиза підтвердила, що через це бомбосховище залишаються непридатними для використання, а виконуючий обов'язки директора цього департаменту ще й знищила документи про виконання робіт підрядними організаціями, а в офіційній відомості внесла недостовірні дані. Ну, мова йде про чотири мільйони гривень. А ще одна, друзі, тема, ну, якби це запит був української сторони, але як він буде, ну, розрулюватися, бо в Італії суд не дозволив повернути в Україну п'ятдесят сім дітей-сиріт, яких вивозили з окупованого Бердянська, бо їхні інтереси мають переважати. Це цитата. По суті, повернення дітей-сиріт вимагала українська сторона, це повідомлення видання «Анса». І от це ж видання стверджує, що багато з дітей лікуються в лікарнях Бергамо. Тому, на думку італійської влади, їхні інтереси, ну, дітей повинні переважати, тому поки що вони залишаються в країні на невизначений термін. Водночас постанові суду також сказано, що багато дітей подали, а інші мають намір подати заяви про надання міжнародного захисту. Типу, щоб залишитися в Італії. Тобто Україна пробувала їх забрати в Україну, бачите, а вони там, ну, не знаю, хто там їм допомагає, чи вони самі там метикують, бо діти ж різні. І вікові діти, ну як діти, чотирнадцять-п'ятнадцять років це теж діти, але вже вони щось там шарять, та, як там майбутнє. Ну от надання міжнародного захисту. Стосовно міжнародного захисту, друзі, я бачив, що вчора ця інформація трошки збурила і спільноту в мене, от на наших каналах, але я мушу сказати, це абсолютно реальні справи. Знову ж таки, це в контексті майбутнього засідання Верховної Ради, що пов'язано з впливом російських організацій, ну, в принципі, як говорять, Російської православної церкви на українське середовище і заборона тут, ну, працювати, присутніми бути. І в цьому ключі я розглядаю цю тему, бо всі інші аргументи теж можуть сприймати, бо за У П Ц типу М П можуть стояти і Р П Ц, і Ф С Б, і всі хто завгодно. Але в чому якби вибуховість повідомлення? Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України, ну, П Ц У Епіфаній, закликав предстоятеля У П Ц типу Н М П митрополіта Онуфрія до діалогу про єднання.
Цитую за даними від П Ц У. Бажаю поновити заклик від імені Православної церкви України до вас, владико, до ієрархів, духовенства і вірних, які визнають вас своїм предстоятелем, заради блага і утвердження православної християнської віри в Україні, заради церкви Христової, заради захисту істини від намагань спотворити її, невідкладно розпочати діалог. Ну, от це, це реалії. Як це, якби, єднання, в які, на яких засадах, ну, будуть говорити, але думаю, що тут і віряни якось своє слово скажуть, бо просто нагадується, що собор в Святій Софії п'ятнадцятого грудня вісімнадцятого року творив канонічну основу для того, щоб Православна церква України як помісна церква отримала томос про автокефалію від його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія. Епіфаній додав, що через позицію патріархату Москви частина православних не почула ще заклику єдності, але серед тих, хто не перебуває в родині П Ц У, зростає число бажаючих досягти цього. Тобто з усіх сторін. Ну, але як, на яких засадах і наскільки принципово, бо Російська православна церква П Ц У не вважає там якоюсь легітимною. Ну, я що вам розказую, ви, не сумніваюся, багато про це знаєте. Але це ще один от такий от політико, не знаю, економічний процес, дипломатичний процес, теж по тому, щоб відкараскатися від впливу Російської православної церкви не як там носія духовності, а як носія знань і впливу. На сьогоднішній день, на жаль, чи на щастя, але так виходить Російської Федерації, яка є ворогом для України, про що вони неодноразово, прямо, відверто, не приховуючись, говорили. Так, друзі, і е, приємно, е, напередодні було оголошено про аукціон, е, який чим порався шаблею дворазової української чемпіонки Олімпійських ігор Ольги Харлан, да, її продали на аукціоні за десять мільйонів гривень. Кажуть, що це е, закуплено металістом з Харкова, металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, ну, треба приточнити, але шабля за десять мільйонів гривень пішла, і це всі виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю автоматизованих турелей шабля для української піхоти. Так що от і такі спортивні снаряди, вони знаряддя працюють. Ну, якби, щоб там трошки ще У П Ц типу не М П подібними речами займався, то, можливо, було би дуже непогано. Так, друзі, в будь-якому разі так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Тримаємо руку на пульсі, все, все під контролем, бо ви тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос, коментар, гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, щиро дякую за вашу підтримку, мої PATREON. Спасибі спонсори каналу. Хто хоче долучитися до цієї славної когорти і підтримати мою роботу, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання, опції. Буду радий вас бачити. На загал не сумніваюся, що кожен з нас, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!